Христос посеред нас. На календарі понеділок, 26 листопада. Розпочалася 26-та седмиця після П'ятидесятниці. І на Божественній літургії ви, дорогі брати і сестри, зможете почути уривок з Євангелія від Іоанна, де говориться: «Я двері, хто ввійде через мене, той спасеться, і ввійде, і вийде, і пасовисько знайде». Тож, якщо ми, християни, будемо шукати Христа, то через Нього будемо мати змогу спасати свою душу.
Сьогодні Святою Православною Церквою велично прославляється один з трьох вселенських святителів – святитель Іоанн Златоуст, архієпископ Константинопольський. Багато трудів угодник Божий поклав на розвиток віри православної. Народився майбутній святитель в Антіохії близько 347 року у сім'ї військовоначальника. Юнак отримав блискучу освіту і рано звернувся до поглибленого вивчення священного писання. Духовним батьком йому став святитель Мелетій, єпископ Антіохійський, який полюбив Іоанна як сина, наставив у вірі і охрестив. Так розпочалося подвижницьке життя майбутнього богослова. По смерті матері Іоанн прийняв чернецтво, яке називав істинною філософією, та розпочав смиренне, безмовне пустельницьке життя, під час якого написав перше велике творіння православного пастирського богослов'я «Шість слів про священство». У 386 році святителя Іоанна було висвячено на пресвітера, і, як виявилося, він став блискучим проповідником. За рідкісний дар богонатхненного слова отримав від пастви найменування Златоуст. 12 років святий ревно проповідував у храмі, зворушуючи серця слухачів, а також піклувався про бідних. А вже у 397 році святителя Іоанна Златоустого було поставлено на Константинопольську кафедру. Ревне служіння та праця святителя для утвердження християнської віри дали свої плоди. Нині ми із радістю звеличуємо вселенського святителя і вчимося життя, і дякувати Господу його словами. Слава Богу за все!
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Іоанн та Антоніна. Нехай вас осяває милість Божа. А ми повинні знати, недолік в людині – незнання Писання, але подвійний недолік має той, хто знає і нехтує ним. Такі істини нам залишив преподобний Єфрем Сирін. Тож тиждень, який ми розпочали, нехай буде для вас, брати і сестри, благодатним на Божі справи.